Привіт, друзі! Мене звати Балог Рената і ви на моєму YouTube-каналі з вивчення угорської мови. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати тему числівників і обговоримо запитання «Hányas», що воно означає, як його формувати, як його використовувати. Поїхали! В угорській мові існують певні форми числівників, так? І відповідно від закінчення додається якесь особливе значення до того числівника. Ми сьогодні з вами обсудимо форму hányos, що буде означати який за номером і багато чого іншого. Але спочатку почнемо з утворення. Hányos, уже в питанні ми маємо з вами відповідь, як будемо утворювати ш, ош, ош, еш, ош, иш. Ті закінчення, які ми будемо додавати до чисел. Наприклад, egyes, kettes, hármas, négyes, ötös, hatos, hetes, nyolcas, kilences, tízes. І далі, наприклад, 11-es, 12-es, 13-as, 20-as, 30-as, 40-es, 50-es, 60-as, 70-es, 80-as, 90-es, 100-as, ezres, 2000-es і подібне. А тепер поговоримо про те, як це все використовувати і що це все означає. Hányas означає який за номером, який згідно номеру, який по номеру. В яких випадках ми це можемо використати? Наприклад, якщо будемо говорити про автобуси, транспортні засоби, поїзд, трамвай або подібне. Наприклад, egyes autóbusz, kettes villamos, M3-as metró, 16-os trollibusz. Так, тобто в тих випадках, якщо транспортний засіб не має якогось найменування, як, наприклад, Bécs Budapest, так, Відень Будапешт, а має свій номер, тоді цей номер в угорській мові буде тільки з варіацією «еш» використовуватися. Якщо ми з вами говоримо про номер будинку, номер квартири, номер офісу, номер дверей, номер віконечка, до якого ми підходимо, то це все також буде із «еш» використовуватися. Наприклад, 20-as ház, 16-os lakás, 15-ös ajtó, 16-os iroda, 20-as ablak, 19-es ablak. Тобто номера на будівлях, віконечках, дверях теж будуть використовуватися із числівником із закінченням «еш».
Можемо ще також окремо виділити слово hely – місце. Якщо ми з вами десь йдемо в кіно, в театр, на концерт, там, де ми маємо місце, яке зазначене номером, то це також буде числівник із закінченням «еш». Hatos hely, tízes ülés, nyolcas hely, tízes szék. Ülés – сидіння, hely – місце, szék – стілець. Általában a 6-os busszal járok. 15-ös házban lakok. 125-ös a házszám. A 6-os lakásban élek. Az M3-as metróval járok munkába. 10-es busszal utazok. A 8-as villamossal járok a központba. Az M7-es metróval utazok a központba. A 10-es lakásban élek. A 7-es házban lakok. 125-ös a házszám. Ці три речі вважаються найпопулярнішим використанням числівника «еш». Однак, якщо ви вже не початківець, то ми ще з вами можемо додати такі використання, як назви оцінок у школі. Hányas. Hányast kapott a gyerek? Яку оцінку отримала дитина? Так як в українській ми кажемо дванадцятка, десятка, п'ятірка, шістка, сімка або вісімку отримала та дитина, то в угорській ці форми будуть також із «еш» висловлюватися. Наприклад, 12-es, 10-es, 9-es, 5-ös. Tízest kaptam. Я десятку отримала. 12-est kapott. Дванадцятку отримав. Але окремо ми маємо слово jegy – оцінка. Але якщо запитаємо, то може бути hányast kapott чи milyen jegyet kapott. Але відповідь завжди буде з цифрою 12-es, 11-es, 5-ös, 4-es або щось інше. Наступний момент, який може бути корисним, це використання «еш» з грошовими одиницями. Коли в українській кажемо десятку маю, двадцятка в мене є, двохсотку маю, сотку маєш розбити, ну умовно, то в угорській це так само буде з використанням «еш». Наприклад, van egy ezresem, маю тисячку, tízes, 20-as, 5-ös, 6-os, ezres, tízezres, kétezres, csak kétezresem van, van egy százasom, 50-es, 60-as і подібне. Ну а для тих, хто родом із Закарпаття і хоче угорською мовою розповісти, в якій школі він навчався, то також слід зауважити, що в угорській ми будемо говорити найменування шкіл, якщо там були цифри, із закінченням «еш». Тобто, якщо перша школа, друга школа, третя школа, то це буде в угорській egyes iskola, kettes iskola, hármas iskola.
Ми використовуємо числівники із закінченням «еш», не показуючи, яка по порядку це школа, а ніби по номеру яка. Ми якось собі вирішили, що це буде теж числівник згідно номеру, а не згідно порядку. Про порядкові числівники ми з вами поговоримо в наступному відео. Тому, якщо ви маєте запитання, обов'язково пишіть у коментарях, пишіть свої приклади, я обов'язково перегляну і допоможу, якщо потрібно. Ну і не забувайте ставити подобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, і натискайте на дзвіночок, щоб знати, коли вийдуть наші наступні відео. Бувайте, друзі!